Ось уже третій рік на базі Тростянецької районної бібліотеки працює університет третього віку. В університеті діють три факультети, але найзатребуваніший – це факультет англійської мови.
Я застосовую англійську мову тільки для того, щоб допомагати внукові вчитися у школі. Він у восьмому класі вчиться і е, проходять же англійську мову. Я йому допомагаю.
Я кілька разів була е, за кордоном, і мені це дуже допомагає. А ще я маю маленьку внучку, яку я хочу е, почати навчати англійської мови з самого-самого маличку. Для того, щоб, щоб їй щось е, навчити чомусь, я повинна сама це знати.
Використовую, у мене внучка ходить в другий клас, і мені приходиться з нею вчити уроки. І якщо дитина задає питання, я повинна їй відповідати. А щоб відповідати і правильно написати в зошит завдання для другого класу, потрібно ой-ой-ой, які знання.
Е, Я перший рік на цих курсах, мені дуже подобається. Вихов... е, Як е, м, представляю цю мову, е, учитель у нас дуже гарний. І мені, ну, скажімо так, мені все доступно, понятно. А так як зараз таке время комп'ютеризації, і в комп'ютері яку програму не включи, кругом по-англійськи, хоча б розуміти і прочитати, і зрозуміти текст.
Я от по-англійськи там, наприклад, пишуть в телефоні, розбираюся. А ще в нас за границею родичі.
Їжджу до дочки за границю, за кордон. От, і мені треба для спілкування в аеропорту, при оформленні документів, е, потім е, в літаку, е, тому що стюардеси теж спілкуються і, ну, по-англійськи. І коли я їжджаю вже в Україну, в Марокко, там і вивчають і арабський язик і французький. Ну і дуже розповсюджена англійська мова. І я з рідньою е, зятя розмовляю по, по англійській мові.
А друга дочка в мене у Франції. Там теж англійська мова використовується. Так що мені дуже, ну, потрібно вчити англійську мову.
Я могу вам сказать, что я уже двенадцать лет езжу к своим дочерям за границу. И, соответственно, там просматриваю фильмы, э, разговаривают на другом языке. Но всі ті люди, які живуть, родственники, вони розмовляють і на англійському. І коли я приїжджаю до них, вони завжди Помогает мне, значит, что-то спрашивает по-английски. Но, имея такой, такой базис знаний, приобретенный тут, я могу им отвечать. Ну и, конечно, я там подучиваю. Фильмы смотрю английские. Но даже в этом году я могла встать и с своей дочерью разговаривать на английском. Во сколько я встаю, что я делаю утром, э, что она делает. Ну, такие вот слова.
За роки дії факультету шістдесят п'ять випускників вже отримали свідоцтва про завершення навчання. На сьогодні тридцять дев'ять вдячних слухачів опановують мову Туманного Альбіону. Кожен, хто закінчить курс, зможе не тільки порозумітися на комунікативному рівні, але й навчитися думати англійською. Це є можливим завдяки тому, що під час навчання використовуються мультимедійні комунікативні ситуації і процес засвоєння є набагато привабливішим завдяки елементам розваги. До речі, нещодавно за волонтерську діяльність всіма улюблена викладачка пані Наталя отримала лист подяку від міністра соціальної політики Павла Розенка.
Коли ми задумались над відкриттям е, такого факультету, так як англійська мова, е, спочатку я думала, що буде дуже мало людей ходити, тим паче такого віку, що воно їм не буде потрібне. Але як показали наші результати вже третього року, це справді потрібна мова в нашому світі, тому що багато людей, і жінок, і чоловіків потребують цієї мови. В багатьох діти за кордоном, в різних країнах, в США, в Голландії, в Марокко, наприклад. До деяких приїжджають знайомі за кордону, вони їх тут зустрічають, тому їм потрібно показати наше місто, розповісти, де що знаходиться, коли було побудовано. Ми це також тут все вивчаємо. Деяким потрібно, дуже багатьом людям, щоб допомагати своїм дітям та внукам в школі вивчення цієї мови, так як в наш час в школі це дуже важко, курси на дому коштують дуже дорого, тому це оптимальний варіант для них ходити сюди і допомагати безкоштовно своїм дітям вивчення цьому.
З великим задоволенням слухачі курсів англійської мови разом із своїм викладачем долучилися до проведення року англійської мови в Україні.
У рамках цієї події пройшов відкритий урок з англійської мови, на який завітали директор районного територіального центру соціального обслуговування Ольга Шахова та директор районної бібліотеки Людмила Єфремова. Курсантам довелося самостійно виконувати неординарні завдання, відповідати на різноманітні запитання, розігрувати діалоги, грати в ігри. Заняття проходили жваво, насичено, з використанням мультимедійного обладнання та достатньою кількістю розмовної практики.
Husband name's Victor. Victor. T.
Okay.
You uh, love go to the library, to the lessons, English lessons?
Um,
For, for, for me.
Uh, for us.
For us.
Yes, uh, I like to go to the library and to teach you English very much.
I am glad.
I'm glad too.
Where do you live?
I live in Тростянець.
How old are you?
I am seventy.
Have you got a family?
I have a little family.
What is your favorite clothes?
My favorite clothes is a skirt and blouse.
What is your favorite vegetables?
До нас очередь не дойде.
Дойде.
My favorite vegetables: potato, cucumber,
Картофель.
corn,
Okay.
a melon.
Where do you go today?
I go to the um, English lesson.
Where do you have English lesson? Lessons?
I, ho- <laughs> I have English lesson in the library. Бібліотеці. Library.
Do you have teacher man or woman?
I teach a young woman.
Do you like these lessons?
Yes.
I am very happy to see you today.
Mm-hmm. Bye-bye.
Uh, what fruits do you like?
I like banana.
Banana. Banana. Okay. And what vegetables do you like?
I like carrot, cabbage.
Okay. Okay. Okay.
Onion, pepper,
Mm-hmm.
carrot.
Okay. Very nice. And what fruits do you like?
I like peaches, apple, orange.
Mm-hmm.
That's all?
Banana.
And banana. Okay. Uh, what uh, vegetables do you like?
I uh, like to eat uh, uh, beet, uh, carrot, uh, cabbage.
Uh, and uh, what uh, fruits do you like?
I like um, fruits, cherry, um, grape,
Orange.
Orange, banana, apple, um, pineapple, apple.
Oranges. Okay. Oh. That's all.
Цей урок максимально наблизив кожного слухача до англійської мови, знання якої є вже не дивовижною навичкою, а необхідністю. Тож вивчайте англійську, вона єднає та розширює можливості.